Свій двотомник для дітей «ЧарівнІ казки та легенди острова Хортиця» голова обласної організації НСЖУ Наталія Кузьменко презентувала в Центрі журналістської солідарності. Ілюстрації до цього видання готували 14 юних художників і фотографів, вихованців міського палацу дитячої та юнацької творчості. Мар'яна розповідає, працювала над казками. Вона авторка двох малюнків. Один з них став окрасою обкладинки чарівних казок.
Бридке каченя. Чому саме цю казку я вибрала? Тому що вона була така специфічна. Я одразу її прочитала, одразу в мене в голові з'явився такий образ, як комахи сидять біля каміння, <laughs> ну, на камінні, та пліткують так у такому полі з одуванчиками.
До створення двотомника були залучені і журналісти. Людмила Долженко, наприклад, переклала чарівні казки. Ділиться, працювати над виданням було водночас цікаво та відповідально.
Цікаво, бо дуже дивовижні казкові персонажі, дуже неймовірні повчальні історії з таким філософським смислом. А відповідально, тому що ці казки насамперед вони для дітей, а діти – це дуже така вибаглива читацька аудиторія, саме вибаглива до влучного і зрозумілого українського слова.
А от вихованці фотостудії «Образ» міського палацу дитячої та юнацької творчості працювали над книгою «Легенди острова Хортиця». Вони створили понад два десятки світлин для більше ніж 20 легенд. Завдання було не з легких, адже мали зробити фотоілюстрації до стародавніх легенд.
Прочитав, коли перший раз текст, потім уже коли була верстка, коли вже робив відбір, то я розумів, що не завжди потрібно йти по шляху якоїсь такої прямої ілюстрації. Десь якісь фотографії, вони більше асоціативні, але в цьому ряду легенд Хортиці, в цій тематиці.
«Легенди острова Хортиця» закладає підґрунтя національної ідеї, якої кожен має бути просякнутий із дитинства, наголосила редакторка книги Валентина Манжура.
Щоб ми розуміли, наскільки глибинні маємо коріння глибинне, наскільки ми прекрасна і дивна нація своїми традиціями, своєю історією, набагато вагомішою і більшою, ніж ми навіть про це знаємо. І завдяки, скажімо, цій книзі ми збагатимо свій світ духовний, ми збагатимо взагалі духовний світ України.
Це тільки початок. Я дуже вдячна, діти, вам. Бо дійсно, коли до нас звернулася спілка журналістів з такою пропозицією зробити ілюстрації до цих Дуже чудових книг, то хто, як не діти саме міського палацу, неталановиті діти саме міського палацу дитячої та юнацької творчості повинні читати, малювати і мати такі книги, бути співавторами таких книг. Бо дійсно це дуже чудовий проєкт.
Перший наклад двотомника побачив світ завдяки меценатам, серед них і народний депутат України Сергій Штепа. За його словами, нині будь-які проєкти, котрі орієнтуються на дітей та молодь, їхній творчий розвиток дуже важливі для майбутнього нашого міста та й країни загалом.
Наявність будь-якої активності, яка сприяє залученню молоді, реалізації їх творчого потенціалу, це дуже важливо, це дуже правильно і все це потрібно підтримати. Тому що якщо всі діти і вся наша молодь вийде звідси, то наш регіон втратить будь-які перспективи. Ми маємо робити все, щоб наші діточки могли не просто тут жити, а могли розвиватися, могли займатися тою справою, яка їм подобається, могли розкривати себе і розкривати свої таланти. Це те, що ми маємо робити на постійній основі заради не просто нашого міста, а взагалі заради України.
Наприкінці заходу юні художники отримали відзнаки та солодкі подарунки. А ще в його рамках директорка міського палацу дитячої та юнацької творчості повідомила, що заклад, яким опікуються, став лідером в номінації «Поширення медіапростору в позашкільних закладах» в конкурсі, який проводила Міжнародна асоціація позашкільної освіти. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.